Усім доброго дня. Сьогодні 14 число, вечір. Бачив свого сусіда Юрія Ніколаєвича. Юрію Ніколаєвичу кажу, треба мені у тебе взяти дровішок фруктових для копчення. Він каже, та без проблем бери. І каже, он дивися, що в мене є, яке дуже гарне корито. Я подивився і, ясна річ, я його забрав. Чому? Тому що оце моє корито, яке стояло. Свині з нього вічно вигортають комбікорм і йшли потері корма. Зрозуміло, таке корито для менших свиней, але не для великих. І сьогодні я йому встановив ось отаке коритіще. Тепер вони не вигортають. Тепер дуже чудово. Комбікорм не перерозходується. А то з-під того корита доставав кучу комбікорму. Коли свинюха, а вони, як ми знаємо, риють, підкидує, получається, йде на верхню полку і не просипається. Що, Метка, водички захотілось? От молодець. Також сьогодні там у них сінця їм підкинув, свіженького поміняв, так вони там довольні і раді. Загуляла у мене Валюха. Метка оця наша була загуляла. Зробили запись, все як положено. 2 дня подуркувала. І через 2 дня загулює Валюха. Вже другий день дає мені просратися. Ну, як ви розумієте, вони дуже малі. Їм 27-го буде тільки 6 місяців. Тому я записую, коли у них перші гульки. Ну і вони ж там повинні повторятися через 15-21 день. Буду далі записувати. Так що ось так. Немає 6 місяців, а ми вже хочемо мамками стати, але ще дуже рано. Ось такі новини. Зараз буду пиляти дрова. Завтра хочу коптити. Есть три курочки. Одну собі і дві на замовлення. Ось так.
Прошле були закоптили, то людям сподобалося, кому давав пробувати. Кажуть, обалдеть. Тому є замовлення, починаємо коптити далі. Зараз вставлю відео, де ви подивитеся, яке вийшла копчена курочка з прошлого, з першого разу. Дивіться. Так, продолжение следует. Сейчас вот таке у нас сальце вийшло, вже все остило. Все дуже чудово. Отака у нас курочка смачна. Нарізай. Так. Ой, що ти? Не сало, а пісня. Почеревинка така вкусняча. Зараз подивимося, що вона внутрі нам покаже.
Надо вспомнить, як його мотали.
Ниточки, да, обрізай ниточки. Вообще-то надо сетку, да? Рукав в сетку раз. І буде класно. Ну, для первого раза намотали, намотали. Це ж ми вматували, щоб же з нього вийшов весь сок, маринад.
Кажется, ми його сильно закоптили.
Сильно не буває. Вон вже аж жирок береться, ти ба? Він остив. Вже хорошо. О. Ну, диви. О. Красота яка. Так, розмотали і тепер делаем надрезочку. Проверяем внутрячок. Так, підчеревинка. Ой, хорошо як. Прокопчено.
Да.
Прокопчено, в кучці держиться.
Да.
Все отличненько.
Не пересушено.
Не пересушена, да, м'якенька, хороша.
Так. Чудово. Гарне, не пересушене, м'ягеньке. Запах, звісно, самі розумієте. М'ясце прокопчене і сальце. Добре. І в кучці держиться. Чудово. Ну що, давай курочку перевіримо.
Курочку давай.
Що тут покаже м'ясо курочки? Ой, біленьке. Диви.
Огонь.
Біленьке, хороше.
Возле косточки прокоптилося. Ну, я хочу отут от, да, попробувати.
І возле косточки, да? Давай. Давай там подивись. О, все, диви. Та ну. Красота.
Да.
І косточка м'ягенька така прокопчена, да?
Да.
Угу.
Сукровиці немає, м'ясо прокоптилося. І прокоптилось хорошо.
Угу.
А,
А, запах.
чорний хлібчик.
Чорний хлібчик.
Чорний хлібчик, горчичка.
Сейчас <clears throat> сюди ляже горчичка. Чорний хлібчик обов'язково. У нас є чорний хлібчик? Є у нас чорний хлібчик.
Чорний хлібчик.
А ну. А ну. Возьми. Познімай мене. Ось чорний хлібчик у нас є. Сюди горчичечка ляже, да? Сейчас ми попробуємо. Де наша горчичечка? Ось о. Так, друзі, зараз отак от горчичечка сюди. Раз. Чорний хлібчик. Обов'язково рюмашечка. Да, сейчас будем пробовать.
На соль.
На соль, на вкус. Та, і ріжеться так м'ягенько, диви. Та що ти? А ну. Тає во рту, а не в руках.
Соль.
На соль клас. На все, вообще мягенько, сочне. І сольки в норму, чітко. Рецептик дуже хороший. А що покаже курочка?
Прям губами їж. Клас. Мягенько, сочно. І рецептик класний. Да, куди там магазинському?
І посчитали правильно.
Да, висчитали рецептурку правильно. Куди там магазинському? Що таке самовирощене, само засолене і само закопчене? Клас. Бомба.
І їсти будемо теж самі, з сусідами не ділимося.
Да, з сусідами не ділимося. Так, добре. Ви побачили результат. Нам він теж дуже подобається. Будемо далі потихоньку коптить, усовершенствувати різні рецептики, да, і так далі. Будемо думати, як лученько. Ну, а вам всім дякую за просмотр. Підписуйтесь, смакуйте з нами. Всього найкращого, пока-пока. Ну, ось так. І нам самим теж сподобалось, так що будемо коптити далі. Почистив топочку. Зараз все заготую і завтра зранку почну. Приготували ми курочок, зараз покажу. Маринуємо і спускаємо у підвал. Зараз я знаходжусь у підвалі, як ви бачите. До зими приготувався, так що все чудово. Осталося ще ці баночки поставити на полиці, і все буде по феншую. Так, ось о. Замариновані отакі. Є цілі курочки, а є половинки, крилишки і лапки. Ну, на що є замовлення, те й робимо. Ну, крилишки то зрозуміла річ, то вже просто добавка до замовлення. Ми не замачуємо, ми шприцуємо. Тобто, зрозуміло, да, ми в розсолі не мочимо, ми шприцуємо. Ось така вкуснятина буде завтра робитися. Так, що ще хочу додати. В прошлому коментарі один із моїх підписчиків під одним із моїм відео, де я роблю комбікорм для курей, щоб несли яйця, запитав рецептуру, якою я користуюся. Зараз я вам її покажу. Я обіцяв, що в наступному відео покажу цю рецептуру, якою я користуюся.
Влітку я користуюся ось такою рецептурою. Тут у мене, як ви бачите, на 100 кг, на 50 і на 25 розписано. Ну, я обично роблю два рази по 50, ну, вірніше, робив, коли в мене не було ДТЗшки. Ну, а зараз, коли є ДТЗшка, то за один раз роблю 100 кг. І так, як ви бачите, ось така рецептура. Цю рецептуру я взяв у Сергія Шелудька, нею користуюсь і мені подобається. Можете нажати на паузу і подивитися. Ну і плюс зачитаю. Значить, кукурудзи я беру 25 кг, пшениці 52, ячмінь 20, соєва макуха 8, соняшникова макуха 10, трикальція 3, БМВД 2,5 кг, підкислювач 150 грамів. Це я користуюся цією рецептурою влітку. Взиму я користуюся трішки іншою. Ось такою рецептурою користуюсь взимку. От. Можете нажати на паузу і теж все побачите. Перша колоночка це є на 100 кілограмів. Тут у мене виходить пшениці 48, кукурузи 10, ячмінь 5, соєва макуха 8, соняшник макуха 10, крейда 4,5 кг, рибне борошно 4, дріжджі кормові 2, люцерна 2, висівки 2, премікс 1,5, трикальцій 1,5, фуз або олія 1 літра, сіль 150 грам, сода 150 грам, сірка 200 грам і підкислювач 200 грам. Ось такою рецептуркою я користуюся для своїх курей влітку і взимку. Да, і ще що хотів показати. Що я казав, що чоловік мені робив проводку. Все дуже чудово зробив. Я якби ним задоволений. Повністю провів мені усі провода. Повиводив на розетки, повиводив на виключателі.
Ось тут теж два провода йде розетка, выключатель. Сюди йде провод на розеточку. Ось на выключатель. І сюди в коридорчик теж ось поставив коробочку. Провод на выключатель, на лампочку і на розеточку. Таке було моє замовлення зробити мені саму розводку, а вже устанавливати выключателі, розетки, ці патрони під лампочку, це вже буду сам. Буду сам штробити і устанавливати. Так що таке було моє замовлення, людина мені його виповнила. І дуже я задоволений. Ну ось і все, що хотів би вам розказати, показати. Нічого нового такого не произошло, крім того, що поміняв корито і тепер працюємо по напрямку ще копчення для замовлення. Ось так. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що задаєте питання. Я залюбки відповідаю на них. Ну, а вам бажаю всього найкращого. Головне нашої перемоги. Всім тихої, скучної ночі. Слава Україні і героям слава. Всім пока-пока. Ну і як завжди, наприкінці передаю всім своїм підписникам привіт. Привіт всім, хто случайно зайшов. Привіт моєму дядькові. Дядь Вітя, тобі привіт. Що скажу? У нас все без змін, все іде поки що як і є, і як було. Поки що особих змін ніяких немає. Все, дякую, ставте лайкоси, підписуйтесь на каналчик, хто не підписаний. На все добре, пока-пока.